Верховна Рада вже готується скасувати закон України про звернення громадян. І що це означає і чому саме такі ініціативи і показують, навіщо потрібні громадські організації, давайте поговоримо сьогодні про це. Отже, друзі, держава хоче змінити чинний закон про звернення громадян новою процедурою, як вони пояснюють, більш адміністративною і формальною. І відтепер відносини громадян з владою, ймовірно, регулюватимуться в межах адміністративної процедури, а не прямого права на звернення, гарантованого Конституцією. На перший погляд, це технічне оновлення, але ми насправді бачаємо ризик в цьому. Можливо, громадяни втратять просту можливість вимагати реакції влади у зрозумілий і гарантований законом спосіб. І те, що раніше було правом, ну, тепер стане, по ходу, процедурою. В тому числі саме тому ми створили право без корупції. Бо коли держава звужує прямі інструменти впливу для громадян, це не означає, що вплив зникає. Просто тепер він переходить до тих, хто, скажімо, юридично підготовлений, має статус громадської організації, наприклад, і може діяти від імені суспільства офіційно на рівні державних інституцій. Ми не дозволимо, щоб право на звернення стало, ну, просто формальністю. Якщо громадяни не зможуть звертатися напряму, ну це зробимо ми. Як громадська організація, ми маємо право подавати звернення, отримувати офіційні відповіді і вимагати публічного звіту від державних органів. Це право передбачено двадцять першою статтею Закону України про громадські об'єднання. Тож, друзі, головний меседж. Якщо ви маєте питання, проблему чи бачите несправедливість, особливо стосовно теми корупції, прошу, звертайтеся до нас. Ми поговоримо, узгодимо, і якщо дійдемо точок згоди, ми зважиш офіційно підготуємо звернення від імені громадської організації, юридично коректно і грамотно, і доб'ємося відповіді по суті. Разом.